Вітаємо, наші любі глядачі, ви на каналі Ціна питання. Сьогодні ми з вами в Аврорі подивимось, що є до Великодних свят. Ось як бачимо, набори декоративних яєчок сорок чотири гривні. Такі яєчка в гніздечках тридцять дев'ять гривень. Декоративні фарфорові яйця, бачите, можна як цукерниці використовувати. сто дев'ятнадцять гривень. Вон курочки такі теж. сто дев'яносто дев'ять гривень. Дуже багато різних наборів. Ось зайчика донечка показує мені. Ось для творчості є, бачите, різні набори. Діткам можна брати на подаруночки. Давайте подивимось, скільки він коштує.
Да. Это мой зеленый.
сорок чотири гривні. Є ось такі зайчики. сорок дев'ять гривень. Набори різних яєчок, бачите, декоративні, сорок чотири гривні по акції. Ось такі курчатка є. Кролики двісті сорок дев'ять гривень. Наліпки на яєчка дев'ять гривень. Які хочеш є. Свічечки.
Букетик.
Ось такі подарункові гарні є. сімдесят чотири гривні, лампадки двадцять чотири гривні. Аромадифузор з паличками, бачите, в формі яєчок теж. Різні свічечки, ось набори є. сорок чотири гривні.
Рослинка штучна декор сімдесят дев'ять гривень. Можливо, комусь на день народження потрібні циферки, бачите, по сімнадцять гривень, які хочете. п'ятнадцять гривень. Свічечки дев'ятнадцять гривень, сорок чотири гривні. З днем народження напис, скільки? тридцять чотири гривні. Кульки.
Ну, мне не нравится светлое, Валя. Нет, так возьми вот это красивое, зеленое.
Кицькам знижки по десять гривень, мяу, мяу корм. М'ясна миска дванадцять гривень. Корм для котів. Фріскіс одинадцять гривень.
Дивися, тато.
Так, баночка гарна для соку, так?
Тут є апельсинки, лимон.
Куб чотири лапи чотирнадцять гривень. Фелікс п'ятнадцять гривень. Консерви тридцять одна гривня. Будь-яка консерва тридцять одна гривня. А для песиків м'ясна миска, шматочки в соусі телятина сімдесят сім гривень. Сухий корм Фріскіс. Знижка п'ятдесят п'ять гривень. Куб чотири лапи шістдесят чотири гривні.
Та тут таки для барона купити можна.
Ну, так, для барона мяу сухий корм.
Лавки.
Знижка тридцять сім гривень. І стратегічний продукт рушники паперові, знижка двадцять сім гривень. Серветки вологі тридцять чотири гривні знижка. двадцять три гривні рушнички паперові.
Тато, подивись. Тато. Тато, купиш?
Рушнички сорок дві гривні. сто вісімдесят дев'ять гривень.
Серветочки сімнадцять гривень. Доброго вечора, ми з України. Рушнички тридцять дві гривні. Звичайні такі. І для наших господинь пройдемось по посуду для кухні. Різні набори для кухні шістдесят дев'ять гривень з пластику, сімдесят сім гривень черпачок, шістдесят дев'ять гривень, лопатки по знижці двадцять дев'ять гривень. Всі ціни на екрані, бачите. Не забудьте підписатися на наш канал, ви будете в курсі всіх цін в місті Києві.
Купиш?
Кондитерам. Шприц кондитерський шістдесят дев'ять гривень. Набори такі дев'яносто дев'ять гривень. Чоловіча територія. Ліхтарик ось такий сорок дев'ять гривень. Перехідник з вимикачем
Тато, подивись.
двадцять дев'ять гривень.
Подивись.
Ось такий гарний світильничок у нас доня знайшла. Покажи, як він працює. Так, а скільки він коштує? Де ти його взяла? шістдесят дев'ять гривень такий. Ліхтарик по знижці. Налобний. Ліхтарик по знижці сорок дев'ять гривень.
Проходи, Аня, я уже не хочу. Нормально, только грабили. А, ну что там ты спрашивала? Раз.
А вона так тільки рада.
Любит, да?
Да.
У нас дома тоже такая.
Мастило, ціна сорок чотири гривні, ось таке по знижці. Викрутки, які хочеш, є. Ціни бачите. Клей. На цьому все. Не забудьте підписатися на наш канал. Підтримайте нас вподобайками. Ми працюємо для вас. Ви сидите на дивані, а ніби побували в магазині. Будьте здорові, щасливі, до нових зустрічей!